За дослідженням психологів, тільки двадцять процентів людей готові до боротьби. Решта людей не готові до боротьби, але ми, як правило, боремося з тими людьми, іншими людьми.
Тратимо енергію.
І тільки три відсотки людей готові боротися до кінця. Що нам дає то дослідження? Ми часто боремося там, де нема потреби боротися. Там нема потреби боротися, ми боремося. Але вже як борешся, йди до кінця, бо тільки три відсотки людей будуть з тобою по-справжньому боротися. І так, давайте зараз зробимо одну таку цікаву вправу, ще одну. У мене ж практичне заняття. Е, закрийте очі, ставте писульки. Тренінг, тренінг – це в першу чергу є досвід, а не, а не знання інформації. Інформація – це лекція. Уявіть собі, навіть самі хитрі закривають очі, навіть самі такі насторожені. Думаю, що зараз щось станеться страшне. І не перехрещуємо ноги руки. Не перехрещуємо, хай енергія тече спокійно і вільно. Уявіть собі, що вам довели, що ви на світі повністю одинокі. Тобто немає ніякої вищої сили, енергії, немає ніякої закономірності в світі. Є тільки от випадковість. Просто випадок керує всім. Кожен сам за себе. От ви народились чомусь випадково, там получилося сперматозоїд, яйцеклітина, і ви появились на світ. Ви одні повністю. Це випадковість. Закон виживання. От побудьте в тому стані. І подумайте, як буде розвиватись ваш бізнес або робота, кар'єра за такої концепції. Як буде розвиватись ваше здоров'я за такої концепції життєво? Як у вас буде, які у вас будуть стосунки з іншими людьми за такої життєвої концепції? У важких проблемах, як ви будете себе почувати за такої концепції, що ви одні, нікого немає, випадковість ще. Усе. Коли ви будете помирати, що ви будете відчувати і старіти? За такої життєвої концепції. Відкриваємо свої очі. Що, що, що відчуваєте? Кого це стан природній? Кого, кому природньо це? Вітаю. Ми будемо це сьогодні. В кого ще це був стан достатньо природній? Тільки дивіться, будьте, будьте відвертими, щирими. Достатньо природній стан, правда? Нічого дивного, особливого немає. Е, зараз закриваємо очі. І уявіть собі, що вам... Закривайте очі, закривайте. Що вам підтвердили, от такі знамениті вчені, наукові факти, що є якась більша за вас сила, вищий розум, там, якийсь дух, Бог, можна його назвати, якого древні мудреці характеризували всіх всього двома можливостями найбільшими. Абсолютну любов і безкінечні, нескінченні можливості. І щодо вас, цієї могутньої істоти, яку називають ще любов, є конкретний план. План по допомозі вам. І що ця істота має з вами, вона знає вас ще до, навіть до вашого народження. І ви маєте з нею постійно індивідуальні стосунки. І що до вас є план, а характеризується ця істота абсолютно любов, безкінечні можливості, тобто які ніколи не закінчуються. Любов, яка прощає все. І ця істота так само любить всіх решту. І тепер подумайте, як за такою концепцією, якщо до вас є план, і навіть події, які, зокрема, виникають негативні, це через те, що для того, щоб вас чогось навчити, щоб вам щось допомогти. Оточуючі люди не знають про цю глобальну цю змову. Змову по допомозі вам. Ви то знаєте. Люди ведуть себе природно. І уявіть собі, як у вас буде розвиватися ваша кар'єра, бізнес, як буде розвиватися ваше здоров'я, стосунки з іншими людьми. Якщо ви знаєте, що все це закономірний процес, це не випадковість, що ви тут на цій землі. І що всім управляє абсолютно любов, безкінечні можливості. І ви маєте прямий стосунок до цього. І це частина вас, це, це ви. У важких проблемах, що ви будете почувати. У хворобах. І коли будете старі, помирати будете. Якщо ви знаєте, що є абсолютна любов, безкінечні можливості, це та сила, яка об'єднує весь світ і творить. І що до вас є конкретний план, яка опікується вами. Підніміть дві руки вверх, ті закриті, ладонями догори. І попросіть, щоб ця сила війшла в ваше життя. Вона завжди і була у вас, до речі. Просто ми її не відчували. Дехто з нас. З'єднайтеся з цим вічним джерелом усяких звершень, вічним джерелом натхнення, вічним джерелом всякої енергії. Без того вічного джерела людина як гарна мобілка, яка, в якої батарейка сідає. Поки не зарядиш, батарейка сяде. Запросіть в своє життя цю безконечну любов, абсолютні можливості. І запам'ятайте той стан. Вдихаємо глибоко. Видихаємо з вдячністю через сонячне сплетіння. І ще можна подихати трішечки, так само підняті руки. Вдихаємо через серце. Вдох через серце, давайте всі разом. Вдох через серце, вдох. І видих через сонячне сплетіння. Вдох через серце.
І видих через сонячне сплетіння. Уявляємо собі. Вдох через серце і видих через сонячне сплетіння. І вдячність. Коли ми видихаємо, ми не видихаємо воздух, ми видихаємо вдячність. Вдох через серце і видих через сонячне сплетіння. Пускаємо руки. Відкриваємо очі. Для кого більш був притаманний перший стан, для кого був притаманний більш другий стан? От підніміть, будь ласка, руку. Другий стан більше, так? Да? Який більш комфортний стан?
Другий, звичайно.
Перший стан комфортний чи ні?
Ні. До нього можна звикнути, і він теж може стати комфортним.
Дивіться, все-таки, якби ми були постійно в тому другому стані, ми так трошки зараз самі собі лукавимо, ми б були суперуспішними людьми. Тому що перший, перший стан – це є психологія дефіциту. Всього мало, всіх багато, всього на всіх не вистачає. Другий стан – це стан творчого злету, повного енергетикою. Всі ми рідко перебуваємо в ньому реально. Ми просто забуваємося. Але комфортніший, правда, стан перший, другий стан порівняно з першим. Тому дивіться, я міг би довго пояснити, що краще так думати, краще так. Ви самі відчули це. Що в першому стані, які стани можна, от як ви опишете перший стан?
Ну, страх.
Страх, ще що?
Голос. Паніка.
Страх скованості, зжатості.
Зжатості. Ще що?
Депресивний, апатичний.
Хто відчув в другому стані розширення?